На лавці сидять дві бабусі і розповідають одна одній, як їхні доньки влаштувалися за кордоном. Одна: "Моя поїхала до Америки і там відкрила свій бізнес, і тепер має свій будинок і машину вже купила". Друга: "Так, моя за кордоном теж заробляє проституцією". Фірочко, дозволю собі на хвилинку запитати вас, а що це ви носите обручку не на тій руці? Ай, Роза Марківно, смішно сказати, я вийшла заміж не за ту людину. Глибока ніч, село, у двері до самотньої старої стукає молода дівчина і просить переночувати, а стара їй каже: "У мене місця немає. Он, бачиш, вагончик стоїть, там будівельники живуть. Попросись до них". Дівчина стукає у двері до будівельників і просить їх дати притулок. Вони відкривають, вона заходить та бачить семеро здорових мужиків. А вони їй кажуть: "Загадку відгадаєш, впустимо і не тронемо. А не відгадаєш, пустимо тебе по колу". "Добре, каже дівчина, загадуйте. Маленька, червоненька, на смак кисленька, на дереві росте". На світанку бабця зазирає до будівельників у вагончик і бачить таку картину. Шестеро мужиків лежать у знемозі, а сьомий стоїть навколішки перед дівчиною і благає її: "Будь ласка, ну скажи, вишенька". А та йому: "Ні, огірок, і не вздумай мені тут сачкувати". Лікарю, ну як мої аналізи? Ну що, голубчику, вам сказати? Погано. Сеча ще так собі, а от кал взагалі гімно.